Ви знаєте, що в нас є комплексна програма соціальної підтримки захисників державного суверенітету. За дві тисячі двадцять четвертий рік вона склала видатки в розмірі ста дев'яноста чотирьох мільйонів гривень. Я вважаю, що це одна, проаналізувавши, що це одна з найкращих програм в Україні. Вона зачіпає і надає допомогу досить широкому, широкому верствам населення. І як ми бачимо в обговоренні бюджету дві тисячі двадцять п'ятого року, то громада активно приймала участь, саме обговорюючи дану комплексну програму підтримки. І на дві тисячі двадцять п'ятий рік вона теж майже в повному обсязі буде забезпечена. Але я хочу сказати щодо комплексної програми, то треба е, казати мовою цифр. То е, з початку повномасштабної війни були прийняті на центральному рівні державному ряд законодавчих актів, які відобразились мінусом бюджету територіальної громади міста Черкаси на понад один і чотири мільярда гривень. Тобто треба не забувати, що у органів місцевого самоврядування є свої функції, у центральних органів влади є свої функції. І основною функцією центральних органів влади це є забезпечення обороноздатності нашої країни. Місто Чер-, Черкаська територіальна громада була е, цими відповідними е, законодавчими актами е, не була, а зменшили е, бюджетні надходження на один і чотири мільярда. Це один мільярд П Д Ф О військових, двісті дев'яносто мільйонів – це реверс і сто мільйонів інші.